Привіт, мої любі! Сьогодні поговоримо про медуз. Губка Боб любив ловити медуз та навіть доїв їх, отримуючи смачнюще желе. На жаль, це можливо лише у мультфільмі. Які ж вони, медузи? Медуза – неймовірна морська істота, що нагадує купол або парасольку. Вони дихають усією поверхнею тіла і мають, увага, аж 24 ока. На 95% медуза складається з води, але незважаючи на це, вони дуже швидкі та рухливі. Медузи – це хижаки. Найбільша медуза у світі – це левова грива. Її розмір досягає 2,5 метрів. Уяви, це вище за твого тата. Деякі медузи дуже небезпечні. Наприклад, морська оса. Її отрута така сильна, що у людини зупиняється серце. Медузи вміють відбивати світло. А це озеро медуз у Палау. Ці медузи не жаляться, тому людина може спокійно поплавати серед них та насолодитися цією дивовижною красою. А давайте спробуємо зробити неповторних привабливих медузок-красуньок. Нам спочатку потрібно з вами намалювати купол медузи. Медуза нагадує парасольку або купол, тому малюємо величезну дугу, або, як я говорю, ще райдугу. І в неї є невеличка спідничка. Спідничку ми будемо з вами робити з іншого матеріалу. Тобто зараз ми оце все вирізаємо. Тепер беремо інший колір, накладаємо його зверху і домальовуємо спідничку. Знову вирізаємо. Пам'ятайте, що ви маєте берегти ті матеріали, які у вас є. Тому дивіться, я малюю спідничку не посередині, а з краю, щоб можна було іншу частину паперу десь використати.
У нас буде ось така медузка. І додамо ще трошки біленького. Так, малюємо теж хвилі. Накладаємо нашу медузку, склеюємо і краї трошки обріжемо. А тепер ці частини трошки обріжемо. Візьмемо шматок паперу, який вже був у використанні, але у вас ще він залишився. Бачите, ми використовуємо усе, тому що ми піклуємося про природу. Малюємо красиві очки для нашої медузки і додаємо посмішку. Тепер намалюємо медузу фарбами. Купол, спідничка. І тут уже фантазуєте так, як ви хочете. У мене є ось такі от кольорові смужечки. Вони однакової довжини. І з них ми будемо робити ніжки-колечки. Наносимо клей на кінчик і з'єднуємо між собою, щоб вийшло колечко. Просовуємо наступне всерединку і знову наносимо клей. Просовуємо знову і продовжуємо робити ніжку такого розміру, якого ви хочете. У нас буде три ніжки для кожної медузи. Перевертаємо нашу медузку та приклеїмо їй ніжки. А таких чудових медуз створили мої друзі Міра та Матвій. До нових цікавих зустрічей! Па-па!